Ліна Костенко. "Заворожи мені, волхве". Заворожи мені, волхве, заворожи мені, волхве, заворожи. Сидить по мавпі на зорях, на місяцях. Респектабельні пілігрими в комфортабельних Волгах ходять по шевченківських місцях. Вербують верби в монографії, вивчають біо- і географії, полюють в полі на три тополі. Цікаво, чи багато би з них потрафили пройти шляхами його долі? Давайте чесно, не кнопки ми і не педалі. Що б писав би Шевченко у тридцять третьому, у тридцять сьомому роках? М? Певно, побувавши в Косаралі, побував би ще й на Соловках. Загартований, загратований, прикиданий землею, снігами, кременем, досі був би реабілітований. Хоч посмертно, зате своєвременно. Звісило з трибуни блазенський ковпак за брехуще слово було так, було так, було так, було так, було так. А може, було інакше? М? Чуєш, Чую, синку. Пропадали ж люди ні за гріш. Предсмертно лаявся Косинка, божеволів у тюрмі Куліш, Курбас ліг у ту промерзлу землю. А що ж ми? Ми мовчимо. Ідемо у багет. Коли мовчанням душу уяремлю, тоді який же в біса я поет?